Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті води» п'ять разів на добу. Вартість оголошення десять гривень доба, сорок дев'ять гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті води» та «Желтоводці», у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачать щодня більше десяти тисяч інтернет-користувачів. Сектор прийому оголошень та реклами за адресою вулиця п'ятдесят років Комсомолу, десять, магазин «Алло», навпроти магазину номер сорок вісім. Всі довідки за телефоном нуль п'ятдесят нуль двадцять два п'ятдесят сорок. Найпростіший та найшвидший спосіб оновити інтер'єр – натяжні стелі. Ціни від виробника – матові та лакові, будь-якого кольору та відтінку. Телефонуйте прямо зараз нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль або звертайтеся в магазин «Алло» навпроти магазину номер сорок вісім поруч з приймальною телекомпанії «Жовті води». Телефон для довідок нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль. Увага! Не втратьте свого шансу зберегти тепло у вашому домі. Ми пропонуємо вам встановити у вашій квартирі енергозберігаючі вікна у розстрочку та абсолютно без відсотків, вікна від ведучих виробників, а також балкони та лоджії під ключ, стелі, ламінат, двері, протипожежні, міжкімнатні, металопластикові та вхідні, фурнітура, професійний монтаж є дешевше, телефонуйте нам, у нас найнижчі ціни. Звертайтеся, вулиця Хмельницького, сорок два, магазин «Вікна», телефон два тридцять два сімдесят, вулиця Кропоткіна, чотирнадцять В, магазин «Браво», телефон шість нуль три сімдесят або телефонуйте нуль п'ятдесят нуль сорок один шістдесят сімдесят чотири. Відділ металопластикові вікна двері, що розташований у магазині «Велика кишеня», пропонує металопластикові вікна, двері, балкони, лоджії від офіційного представника Рехау в Україні. На вас чекають висока якість обслуговування, індивідуальний підхід, кваліфікована консультація спеціаліста. Увага, акція! Знижка тридцять п'ять відсотків на всі металопластикові конструкції. Відтепер всі вироби з армуванням півтора міліметри у відповідності до державних стандартів України. Термін виконання замовлення від трьох діб. Замовляйте вікно в понеділок і ви гарантовано отримаєте його у четвер. При необхідності надається розстрочка. Суттєве зниження ціни на рулонні штори. Заощаджуйте від сімдесяти гривень на одній шторі. Відвідайте нас у магазині «Велика кишеня» або зателефонуйте нуль шістдесят шість дев'яносто тридцять три нуль шістдесят три, нуль п'ятдесят сімсот сімдесят дев'ять двадцять дев'ять сорок.
Государственное предприятие «Укрнипипромтехнологии» выполняет по договорам с физическими и юридическими лицами бурение и оборудование скважин на воду, восстановление производительности существующих водозаборных скважин, бурение технологических скважин и шурупов для различных видов строительства, химический анализ проб воды, топографическую съемку территории, стоимость работ договорная, цены умеренные, гарантируется качество и соответствие требованиям нормативных документов. Обращаться в рабочее время по телефонам девять тридцать три тридцать один, ноль пятьдесят триста шестьдесят один шестьдесят один семьдесят три, ноль пятьдесят четыреста пятьдесят один семьдесят семь пятьдесят восемь. Увага! Магазин «Річес» повідомляє про надходження до продажу нової колекції взуття з натуральної шкіри весняно-літнього асортименту. Працюємо щодня з понеділка до п'ятниці з десятої тридцяти до дев'ятнадцятої, у суботу до сімнадцятої, у неділю до п'ятнадцятої години. Наша адреса – вулиця Кропоткіна, тридцять сім, навпроти магазину «Таїс». Пропонують послуги з оцінки нерухомості, землі, транспорту, товарів, що знаходяться в обігу, бізнесу, обладнання та об'єктів інтелектуальної власності. Ми знаходимося у приміщенні банку «Надра» за адресою вулиця Кропоткіна, вісім. Телефони в Жовтих Водах нуль шістдесят сім чотириста шістдесят п'ять вісімдесят один тридцять, нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят шість нуль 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 дев'ять. В місті П'ятихатках звертайтеся, вулиця Пушкіна, сто сім. Телефони в місті П'ятихатки нуль шістдесят вісім шістдесят вісім нуль дев'ять двісті двадцять п'ять, нуль дев'яносто сім дев'ятсот шістдесят чотири п'ятдесят чотири нуль три. Магазин «Іріна» вітає зі святом Світлої Пасхи. Бажаємо мира та щастя вашому дому. Запрошуємо вас порадувати себе покупками з дуже приємними знижками на весь асортимент товару. Новинка – надходження взуття, молодіжна колекція балеток, весна-літо дві тисячі чотирнадцять. Ласкаво просимо. Працюємо щодня. Магазин «Іріна», вулиця п'ятдесят років Комсомолу, двадцять дев'ять. Важлива новина. Акція «Дачний інтернет» від Інтертелеком. Модем, потужна антена та місяць безлімітного інтернету у подарунок всього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Звертайтеся, вулиця Кропоткіна, чотирнадцять два, магазин «Мір комп'ютерів». Телефонуйте нуль шістдесят три двісті сімдесят п'ять сімдесят сімдесят сім, нуль шістдесят три двісті сімдесят п'ять сімдесят сімдесят сім.
Увага на численні прохання: лікарі-офтальмологи відомого медичного центру «Новий зір» знову в Жовтих Водах. двадцять п'ятого до двадцять шостого квітня ви зможете пройти діагностику і отримати кваліфіковану консультацію з будь-яких питань захворювання очей. Прийом проводиться за попереднім записом у Жовтих Водах. Клініка «Камед» два шістдесят три дев'яносто три два нуль вісім нуль шість чотири нуль нуль сімнадцять. Для роботи в таксі потрібні водії з власними автомобілями. Телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сімдесят п'ять двадцять два тридцять п'ять, нуль дев'яносто дев'ять нуль сімдесят шість п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сімдесят п'ять двадцять два тридцять п'ять, нуль дев'яносто дев'ять нуль сімдесят шість п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Для роботи в Польщі запрошуються жінки. Наявність закордонного паспорту обов'язкова. Телефонуйте нуль дев'яносто сім шістдесят сім нуль один дев'ятсот сімдесят п'ять, нуль дев'яносто сім шістдесят сім нуль один дев'ятсот сімдесят п'ять. У відділення зв'язку на постійну роботу потрібен листоноша. Звертайтесь у відділення зв'язку, вулиця Петровського, тридцять дев'ять. Телефонуйте у робочий час чотири тринадцять вісімдесят один, нуль дев'яносто дев'ять двісті дев'ятнадцять нуль два сімдесят два, нуль шістдесят шість шістсот тринадцять п'ятдесят вісім вісімдесят три, чотири тринадцять вісімдесят один, нуль дев'яносто дев'ять двісті дев'ятнадцять нуль два сімдесят два, нуль шістдесят шість шістсот тринадцять п'ятдесят вісім вісімдесят три. Продається двокімнатна квартира на третьому поверсі триповерхівки в районі готелю «Дружба». Нові вікна, балкон засклено, ремонт, кімнати окремі, лічильники. Телефонуйте нуль шістдесят шість шістдесят шість сімдесят два дев'ятсот чотирнадцять. Повторюю телефон нуль шістдесят шість шістдесят шість сімдесят два дев'ятсот чотирнадцять. Продається двокімнатна квартира на першому поверсі в районі автовокзалу. Цоколь високий, під офіс або магазин. Телефонуйте нуль шістдесят шість дев'яносто шість сто дев'яносто чотири, нуль шістдесят шість дев'яносто шість сто дев'яносто чотири. Продається трикімнатна квартира з автономним опаленням в новому районі міста або квартира обмінюється на автомобіль за домовленістю. Продається шафа-холодильна скляна «Голд», дводверна купе в ідеальному стані, ціна сім тисяч гривень. Куплять автомобіль Volkswagen Caddy «Пасажир» з кондиціонером або куплять аналогічне авто. Телефонуйте нуль шістдесят шість сімсот п'ятдесят шість нуль шість дев'яносто, нуль дев'яносто шість чотириста вісімдесят два сімдесят три нуль три.
нуль шістдесят шість сімсот п'ятдесят шість нуль шість дев'яносто, нуль дев'яносто шість чотириста вісімдесят два сімдесят три нуль три. Продається чотирикімнатна квартира на п'ятому поверсі по вулиці Будьонного, шість. Також продається ділянка шість соток під забудову в районі Електрону по провулку Молодіжний, чотирнадцять. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять сімсот двадцять сім п'ятдесят п'ять сімдесят, нуль дев'яносто шість триста сімдесят сім двадцять дев'ять вісімдесят, нуль дев'яносто дев'ять сімсот двадцять сім п'ятдесят п'ять сімдесят, нуль дев'яносто шість триста сімдесят сім двадцять дев'ять вісімдесят. Куплять трикімнатну квартиру в старому районі міста, перший або другий поверх. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять п'ятсот шістдесят чотири сорок вісім вісімдесят дев'ять, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот шістдесят чотири сорок вісім вісімдесят дев'ять. Здається однокімнатна квартира по вулиці Дзержинського з меблями та водонагрівачем на тривалий термін. Бажано сімейній парі. Телефонуйте нуль дев'яносто сім сімсот дев'яносто сім тридцять вісім сорок два, нуль дев'яносто сім сімсот дев'яносто сім тридцять вісім сорок два. Продається газифікований будинок з усіма зручностями по провулку Сонячний. Також продається двокімнатна квартира по вулиці Франко, терміново в зв'язку з виїздом. Телефонуйте нуль шістдесят шість шістсот тридцять п'ять тридцять два дев'ятнадцять, нуль шістдесят шість шістсот тридцять п'ять тридцять два дев'ятнадцять. Продається житловий будинок в районі стадіону по провулку Межевий з усіма зручностями: ванна, туалет, холодна та гаряча вода, газ, кондиціонер, проводний інтернет, гараж, сухий погріб, літня кухня, садиби шість соток, європаркан. Ціна при огляді. Телефонуйте нуль п'ятдесят двісті три тридцять вісім нуль два, нуль дев'яносто вісім нуль двадцять дев'ять шістдесят чотири п'ятнадцять, нуль шістдесят шість триста дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять один, нуль п'ятдесят двісті три тридцять вісім нуль два, нуль дев'яносто вісім нуль двадцять дев'ять шістдесят чотири п'ятнадцять, нуль шістдесят шість триста дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять один. Продається газифікований будинок з усіма зручностями, є гараж, літня кухня, сарай, ділянка дев'ять соток. Також продається дитяча коляска, велосипед з ручкою для дітей до трьох років. Телефонуйте нуль шістдесят шість шістсот сорок два п'ятдесят дев'ять дев'яносто два, нуль шістдесят шість шістсот сорок два п'ятдесят дев'ять дев'яносто два.
Продається гараж на масиві Шахта Нова, великий, охорона, оглядова яма, погріб. Два великі крісла, комп'ютерний стіл. Телефонуйте чотири тринадцять вісімдесят три нуль дев'яносто дев'ять двадцять сім шістнадцять чотириста сорок, чотири тринадцять вісімдесят три нуль дев'яносто дев'ять двадцять сім шістнадцять чотириста сорок. Продається автомобіль ГАЗ двадцять чотири одинадцять, причеп. Телефонуйте нуль дев'яносто вісім двісті тринадцять тридцять дев'ять дев'яносто три, нуль шістдесят шість вісімсот тридцять дев'ять сорок один шістдесят п'ять, нуль дев'яносто вісім двісті тринадцять тридцять дев'ять дев'яносто три, нуль шістдесят шість вісімсот тридцять дев'ять сорок один шістдесят п'ять. Продається автомобіль Fiat Ducato, вантажопасажир, кузов цинк, пробіг двісті сорок тисяч кілометрів, оригінал, електропакет, гідропідсилювач, сигналізація, центральний замок, музика, ді ві ді, нефарбований. Телефонуйте нуль п'ятдесят двісті три тридцять вісім нуль два, нуль дев'яносто вісім нуль двадцять дев'ять шістдесят чотири п'ятнадцять, нуль п'ятдесят двісті три тридцять вісім нуль два, нуль дев'яносто вісім нуль двадцять дев'ять шістдесят чотири п'ятнадцять. Продається терміново автомобіль ВАЗ двадцять один нуль три тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року випуску. Після ремонту. Телефонуйте нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять шість вісімнадцять тридцять сім, нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять шість вісімнадцять тридцять сім. Куплять терміново автомобіль, розглянуть усі варіанти. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот вісімнадцять п'ятдесят сім тринадцять, нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот вісімнадцять п'ятдесят сім тринадцять. Продається автомобіль ВАЗ двадцять один нуль п'ять тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року випуску. Ціна при огляді. Важкий мотоцикл «Урал» та дванадцятивольтовий мотоцикл «Ява» під розбір або для відновлення. Двошвидкісний мопед «Рига», металеві труби різного діаметру у великій кількості. Телефонуйте чотири тринадцять вісімдесят три нуль дев'яносто дев'ять двадцять сім шістнадцять чотириста сорок, чотири тринадцять вісімдесят три нуль дев'яносто дев'ять двадцять сім шістнадцять чотириста сорок. Пропонують послуги з утеплення стелі верхніх поверхів. Швидко, якісно, недорого. Телефонуйте нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль. Повторюю телефон нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль.
Пропонують послуги по виконанню всіх видів будівельних робіт та ремонту квартир, будинків, офісів, а також сантехніка та електрика. Продається шлакоблок десятка та двадцятка, плити перекриття, цемент, пісок, дошка, гаражні ворота. Телефонуйте нуль шістдесят шість шістсот одинадцять тридцять чотири шістдесят п'ять, нуль шістдесят вісім сімсот сорок сорок шість сорок п'ять, нуль шістдесят шість шістсот одинадцять тридцять чотири шістдесят п'ять, нуль шістдесят вісім сімсот сорок сорок шість сорок п'ять. Пропонують послуги виготовлення решіток, вікон, сходів, козирків, дверей, воріт, огорож та інше. Працюємо за кресленням замовника або за власними проектами. Телефонуйте нуль шістдесят шість чотириста сімдесят шість дванадцять нуль сім, нуль шістдесят вісім сімсот шістдесят один дванадцять тридцять сім, нуль шістдесят шість чотириста сімдесят шість дванадцять нуль сім, нуль шістдесят вісім сімсот шістдесят один дванадцять тридцять сім. Продається кольоровий телевізор джі ві сі у відмінному стані з пультом. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять сорок сім сорок три сто тридцять сім, нуль дев'яносто п'ять сорок сім сорок три сто тридцять сім. Куплять дитячий велосипед, бувший у використанні для дитини віком п'ять-шість років. Телефонуйте нуль дев'яносто шість двадцять вісім дев'яносто три нуль шістдесят три, нуль шістдесят шість п'ятсот сімдесят три вісімдесят шість нуль нуль, нуль дев'яносто шість двадцять вісім дев'яносто три нуль шістдесят три, нуль шістдесят шість п'ятсот сімдесят три вісімдесят шість нуль нуль. Продається спальний гарнітур, бувший у використанні. Телефонуйте нуль п'ятдесят сто дев'ять шістнадцять двадцять, нуль дев'яносто вісім нуль тридцять чотири тридцять чотири тридцять п'ять, нуль п'ятдесят сто дев'ять шістнадцять нуль нуль, нуль дев'яносто вісім нуль тридцять чотири тридцять чотири тридцять п'ять. Продається молодняк домашньої птиці, курчата, гусенята, каченята, а також комбікорм в асортименті. Ціни значно нижче ринкових, можлива доставка. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять сімсот вісімдесят вісім нуль сім чотирнадцять, нуль шістдесят три шістсот вісімдесят сім сімдесят п'ять дев'яносто п'ять, нуль дев'яносто п'ять сімсот вісімдесят вісім нуль сім чотирнадцять, нуль шістдесят три шістсот вісімдесят сім сімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Увага! З п'ятнадцятого до дев'ятнадцятого квітня працюватиме виставка ярмарок «Все для саду та городу» в районі магазину А Т Б та кафе «Добробут». Широкий асортимент насіння, квітів, саджанців дерев та кущів, добрива. Працюємо щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої. Всі довідки за телефоном нуль дев'яносто сім триста чотири двадцять тридцять два.
Найпростіший та найшвидший спосіб оновити інтер'єр – натяжні стелі. Ціни від виробника – матові та лакові, будь-якого кольору та відтінку. Телефонуйте прямо зараз нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль або звертайтеся в магазин «Алло» навпроти магазину номер сорок вісім поруч з приймальною телекомпанії «Жовті води». Телефон для довідок нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль. Укрпошта запрошує вас ознайомитися зі спільним проектом Дніпропетровської обласної адміністрації та Укрпошти. Скориставшись послугами поштового зв'язку, ви можете відправити заяву та пакет документів для отримання, довідки про отримання доходів, пенсії, субсидій на відшкодування витрат на оплату комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу, посвідчення батьків та дитини багатодітної сім'ї, учасника війни, інваліда війни, ветерана праці, дитини війни тощо, державних соціальних допомог, державних компенсаційних виплат, послуг Державної реєстраційної служби України, державної реєстрації речових прав, державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. За вашим бажанням, замовлений документ можна отримати у відділенні поштового зв'язку або листоноша доставить його вам додому. Послуги надаються у всіх відділеннях поштового зв'язку Дніпропетровської області. Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті води» п'ять разів на добу. Вартість оголошення десять гривень доба, сорок дев'ять гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті води» та «Желтоводці» у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачать щодня більше десяти тисяч інтернет-користувачів. Сектор прийому оголошень та реклами за адресою вулиця п'ятдесят років Комсомолу, десять, магазин «Алло», навпроти магазину номер сорок вісім. Всі довідки за телефоном нуль п'ятдесят нуль двадцять два п'ятдесят сорок.